Прийшла я з мисочкою нарвати вишеньок. Тому що я вже розказувала, або я, або сороки. Тут вони ще не всі спілі, але я таку виборочно візьму трошки їх виберу. Ой, хоч би не перекинув цю мисочку. Сороки літають, тут я їх гоню-гоню, а я ж не можу постійно їх гонити. Гляньте, яка краса. Бачите? Та й чого вони мають об'їдати? Дивіться. Дивіться, яка красота. О. Там, де спіліше, я позриваю. М-м, ті солоденькі, добренькі. Бачите, ой. Та й таке. Добренько буду рвати, е, бо треба тримати миску. Так, зараз пройду на другу сторону, де сонячна сторона. Я тільки що прийшла сюди. Дивіться, ця вже сторона вся порожня. Вже попрацювали. От то трудівниці. Добренько. Трошки є для мене. Мороз, сороки і всяка. Вон тут є багато. Є багато, є, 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 бач. Ой, бачите, вони тільки зверху. Тут щось пропустили. Добренько, буду я тримати миску і буду рвати, вибирати двома руками, тому що е, зелених так нарву. Всього вам найкращого. Опа.